Цієї ночі російські загарбники обстріляли Харків. Про це повідомив міський голова в своєму телеграм-каналі.
Харків атакований ворожим кабом. У місті було чутно вибух попередньо в індустріальному районі. За попередньою інформацією, влучання по відкритій території без наслідків та постраждалих.
Під обстрілом були і населені пункти області, інформують у штабі оборони.
У місті Харків пошкоджено дорожнє покриття та вуличні електромережі. У селі Підлиман Борівської громади постраждали 66-річна жінка і чоловіки 70, 51 та 45 років. У селі Циркуни постраждала 66-річна жінка. У Богодухівському районі в селі Одноробівка пошкоджено автомобіль. В селі Скосогорівка приватний будинок. У Куп'янському районі в селі Приколотне пошкоджено 4 приватні будинки. В Ізюмському районі в селі Підлиман пошкоджено автомобіль. В селище Борова спортивний заклад. В селі Гаврилівка багатоквартирний будинок, дві господарчі споруди та електромережі. У Харківському районі в селі Циркуни пошкоджено приватний будинок. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено залізничну інфраструктуру.
Внаслідок обстрілів постраждало п'ятеро людей. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, повідомляють у ДСНС. Сталася і пожежа через приліт.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом в індустріальному районі Харкова. Внаслідок влучання каба на відкриту територію горіло дерево на площі 2 квадратних метри. Без постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено один вибухонебезпечний предмет.
У штабі оборони також інформують, упродовж минулої доби зафіксовано 162 бойові зіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 12 атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Тихе, Одрадне та в бік Колодязного і Дворічанського. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 13 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Степова, Новоселівка, Борівська Андріївка та у бік Петропавлівки, Курилівки і Піщаного.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Ігор Мікенін, Харків новини.
За минулу добу противник завдав 2 ракетних та 66 авіаційних ударів по Україні. Застосував 4 ракети і скинув 134 каба. Крім цього, здійснив 4913 обстрілів та залучив для ураження 5481 дрон «Камікадзе», інформують у штабі оборони. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і 3 артилерійські засоби противника. Як зазначає Інститут вивчення війни, російські війська перекинули основні сили на напрямок Покровська та Мирнограда на Донеччині, намагаючись прорвати українську оборону. Водночас інтенсивність атак поблизу Костянтинівки помітно знизилася. Повідомляється, що російська тактика наступу на Покровському напрямку призводить до високого рівня втрат. Росія завдала удару по Павлограду. Внаслідок масованої атаки безпілотників загинув 55-річний чоловік. Ще троє людей поранені, серед них восьмирічна дівчинка, повідомляють у місцевій ОВА. У місті спалахнули пожежі, пошкоджено багатоквартирний будинок, автомобілі та приватне підприємство. У Миколаєві внаслідок ворожої дронової атаки цієї ночі загорівся супермаркет. Площа пожежі склала близько 2000 квадратних метрів. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники. Ще одна пожежа сталася на території СТО – 30 квадратних метрів. Пошкоджено автомобілі та вибито вікна в житловому будинку. Постраждалих немає. США модернізують колишню військово-морську базу часів Холодної війни в Карибському морі. Згідно з інформацією агентства Reuters, це може свідчити про підготовку до військової операції в Венесуелі. Роботи розпочалися у вересні на базі Рузвельт Роудс у Пуерто-Ріко, де вже проводять розчистку та асфальтування руліжних доріжок, що ведуть до злітно-посадкової смуги. У Берліні закривають найбільший центр для українських біженців, повідомляє Укрінформ. Центр, розташований на території колишнього аеропорту Тегель, припинить свою роботу до кінця 2025 року. Міська влада пояснює закриття зменшенням кількості новоприбулих та планує створювати децентралізовані місця проживання меншого розміру замість масових притулків. В притулку залишається 1500 українців, яких планують переселити в інші центри після закриття. Президент США Дональд Трамп заявив, що наразі не розглядає можливості передачі Україні крилатих ракет великої дальності «Tomahawk», передає Укрінформ із посиланням на YouTube-канал Білого дому. Він додав також, що в цьому питанні можуть бути зміни, але наразі його відповідь – ні.
Німеччина передала Україні обіцяні системи «Петріот», повідомив президент Володимир Зеленський. Ми підсилили компонент «Петріотів» у нашій українській протиповітряній обороні, зауважив він. Я вдячний Німеччині та особисто канцлеру Фрідріху Мерцу за цей наш спільний крок до захисту життів від російського терору. Деякий час ми готували це посилення протиповітряної оборони і тепер досягнуті домовленості виконані. Не таким має бути дитинство. Малеча прифронтового Харкова позбавлена багатьох звичних, мирних дитячих радощів. Натомість в їхніх маленьких голівках закарбовуються жахливі події війни.
Ми як злякались, а потім ми пішли виходити, але все було в газонки. Ми злякались, але я не лякався. Бо Зеник мені сказав, та діти, а він не бачив їх.
Не бачив? А де були діти, що він їх не бачив?
Да. Думав, та вони піджарились.
Піджарились?
Так, на вогню.
Там була пожежа?
Так. І як всіх взяв, і мене навіть взяв. І винес без вогонь.
Через вогонь?
Угу. І навіть
Це відео з трирічним Тимофійчиком миттю розлетілось інтернетом. Хлопчик, повертаючись з садочку, розповідає матусі не про те, в які цікаві ігри вони грали, а про те, як їх рятували з палаючої будівлі. 22 жовтня в садочок, який відвідує Тимофій, цинічно поцілили три ворожих шахеди.
Ми їхали додому, і він почав це розповідати, і я була шокована, наскільки він по-дорослому і по-мужньому захищає мене. Я це відчувала і вирішила цим поділитися з людьми, бо так само, як і мені, підтримка була потрібна всім батькам, чиї діти не тільки знаходились в цьому садку, а в принципі знаходяться в умовах війни. І, звісно, мене змусило викласти це відео російське СМІ, яке почало казати, що це вистава, що це все зроблено спеціально, диму напустили дітей, чому вони там не покалічені і таке інше. І це мене так сильно зачепило, що я вирішила викласти це відео.
Марина каже, все життя пам'ятатиме той день. Жах, який довелось відчути, був занадто сильним, як і розуміння того, що країна-агресор може так цинічно вдарити по дитячому закладу серед білого дня.
Я дивлюсь в телефон, і там вже пишуть, що дитячий садок влучання, і Тоді я сказати, що я була розгублена, нічого не сказати. Я зрозуміла, що мені час діяти. Я сіла на підлогу, щоб відчути, що під ногами є земля, і я сказала собі, тобі зараз не має бути страшно, погано, бо зараз погано твоїй дитині. Ти маєш зібратися і бігти. Коли я його обійняла вже, то мені здалося, що він набагато сильніший, ніж я. Він досить мужньо пережив цю ситуацію. Я не знаю, як це далі відобразиться на його емоційному стані, і це все ж таки дитячі травми, і вони йдуть з нами по всьому життю, але ми з батьком зробимо все можливе, щоб все було якомога легше. Звісно, що над цим треба довгий час працювати. Ми, наприклад, малюємо моменти, він так захотів, він одного разу намалював вогонь. І я зрозуміла, що він хоче це прожити ще раз. Коли ніс тебе пожежник, ти плакав?
Ні.
І саме в цей момент він вперше, це пройшло вже декілька днів, він вперше зізнався, що йому було страшно. І я була дуже рада, бо не може бути не страшно. І він довірив мені, довірився і сказав, що він плакав, і сказав, що дійсно було страшно.
Так, потрапити під обстріл і не відчувати страху – це неможливо. Вир емоцій переживали того дня всі – і працівники садочку, і батьки. А тримались дорослі так, щоб жодна дитина не побачила в їхніх очах страх.
Мені не було страшно, тому що в той момент ти думаєш, що робити далі і як заспокоїти в першу чергу дітей. План дій у нас був вже контрольований, так би мовити. І вже через деякий час, мені здається, там наче 5-10 хвилин, і вже почали рятівники нас рятувати, просто дітей виносити з приміщення. І поки виносили діток, інших ми одягали.
Свою історію того дня розповіла і мама іншої дівчинки, вихованки садочку.
Я живу на цій вулиці, і я, можна сказати, в прямому ефірі це все бачила. Я подумала, це ж не може бути дитячий садочок. Але, знаєте, в мене не було хвилювання зовсім. Я аналізую свої почуття, чому я була така спокійна. Бо я бачила протягом цих всіх років, що кожну тривогу весь персонал пускає дітей, вони присилають нам фотографії. Я це бачу, тому саме в той роковий день я була дуже спокійна, і це, мабуть, підтримало <laughs> нашу нервову систему і мою, і донечки, бо вона також знала, вони відтреновані, ці всі діти, тільки тривога, вони всі кидають свої справи і біжуть в укриття.
Про те, як поспішав на допомогу своєму сину, розповів і харків'янин Іван.
Було дуже таке велике збентеження, я не знав, що робити в перші хвилини, але знову ж таки дякувати нашим викладачам, що вони завжди були на зв'язку. Відразу вийшов, сів, поїхав і вже прямуючи сюди, зустрів там машини пожежної служби, машини ДСНСників, ну і разом з ним отак от в кортежі якось ми і добрався сюди. Тут приїхав, бачу, ну все горить, все димить, машини пищать. Звідти я пробіг сюди до дитячого садочка, тут мене зустрів наш викладач. Вона сказала, що діти в безпечному місці, давайте я вас зараз проведу. Знайшов дитинку, там також все було добре організовано, і медичний персонал був, і ДСНСники. Маленьких діток всі тримали на руках, дітки були спокійні, ніхто там не кричав. Ну, найважливіше те, що я помітив відразу, це мене дуже так здивувало, приємно, звісно, це те, що дітки всі були одягнуті у свій одяг. Я навіть не розумію, як викладачі так зорієнтувалися. Тобто, поки йшли обстріли, вони всі ходили, всі були повністю і обуті, і одягнуті у свій одяг. Ну, тобто, і при тому, що самі викладачі були напівроздягнуті. Потім я взяв Варвару, я віддзвонився жінці, сказав, що все добре, все нормально, всі живі.
А от його дружина каже, їй складно було опанувати емоції.
Думаю, ну це знову не туди. Ти все ж таки плекаєш надію, що це промайне, це десь далеко, але не поруч. І коли вже написали, що приліт у дитячий садок, ну це було дуже важко. В це не віриться, ти починаєш відразу телефонувати, і ти ж не можеш одразу телепортуватися і опинитися біля дитини. Реакція професійна була у вихователів, реакція професійна була у МНСників, звісно ж. Ну, більше емоційності ми, як батьки, відчули на собі. І просто хотілося б відзначити надзвичайну професіоналізм, героїзм всієї команди вихователів, працівників і МНСників, тому що швидко, вчасно реакція, ну, була надзвичайна, тому що коли я вже приходила допомагати з розбором на наступний день наслідків, то я просто відчула ті масштаби трагедії, яка нас оминула. І я надзвичайно вдячна всім, хто був в цей день поруч з дітьми і професіонально, просто ми були завжди переконані, що ці люди, їм можна довірити дітей. Це складний досвід, але він є. І все ж таки, враховуючи це, хочеться сказати, що все ж таки ми продовжуємо жити, ми продовжуємо допомагати одне одному, тому що ми всі тримаємо наше місто, настрій його, тому що працюємо, тому що Ну, ось є можливість підтримувати життя в цьому місті. І ми сподіваємося, що все буде добре.
Катерина, одна з педагогинь садочку, показує те, на що перетворилось після прильотів затишне приміщення.
Все, що ви бачите, так, це все, що залишилося від цієї локації. Як нам вдалося, насправді?
Показала вона і укриття, де перебували діти під час обстрілу. Розповідає, і вихователі, і малеча чітко щодня відпрацьовують алгоритм дій під час повітряної тривоги, кидають ігри, заняття і поспішають до укриття.
Перше, що ми робимо, дорослі завжди показують, як ми будемо проходити у безпечне місце.
До укриття спустились і того дня, говорить Катерина. Це і врятувало дітей і дорослих. Оперативно спрацювали і міські спецслужби. Батьки врятованих діточок говорять, такий удар – це не просто воєнна агресія, а навмисний терор, покликаний посіяти страх, розпач і відчай. Коли ворог цілить у дитячий садочок, він цілить у майбутнє, у покоління, яке б мало вирости в мирі. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Єгор Мікенін, Харків новини.
Живе академія гуманітарна. Саме ці слова лунають залою під час урочистого виконання гімну Харківської гуманітарно-педагогічної академії. Її історія почалася ще у далекому 1920-му, а нині, 105 років по тому, виш відзначає свій черговий ювілей. Понад століття сповнене знань, традицій та незмінної відданості освітянській справі. Цей день об'єднав кілька поколінь – студентів, батьків, випускників з усіх куточків України та, звісно ж, численний професорсько-викладацький склад.
Заклад відомий не тільки в місті Харкові, але по всій Україні і за межами. Тому працювати в ньому – це почесно.
Навіть у воєнний час академія не відступила від своєї місії й продовжила виховувати нове покоління педагогів. Сьогодні студенти закладу не лише навчаються, а й беруть участь у міжнародних освітніх програмах, стажуються в європейських університетах та реалізують волонтерські ініціативи.
Я вибрала цю академію, тому що я знаю, що я стану конкурентоспроможним фахівцем та отримую якісні знання. Я, окрім того, що студентка, ще голова студентської ради нашого коледжу, тому я дуже багато бачу перспектив для студентів саме у нашому навчальному закладі. Також я за програмою академічної мобільності вивчаю дисципліну у Запорізькому коледжі, тому дуже багато перспектив саме для студентства в нашому навчальному закладі. У нас всі студенти задоволені нашим навчанням, всі кажуть, що викладачі у нас неймовірні, неймовірні знання надають, і нам дуже пощастило, що ми саме навчаємося у нашій академії.
За 105 років виш підготував близько 100 тисяч висококваліфікованих фахівців, що володіють новітніми методиками та освітніми технологіями навчання. Сьогодні вони працюють в закладах освіти, культури, дитячих лікарнях, музейних та пам'яткоохоронних установах, соціальних службах, наукових та літературно-видавничих галузях, а також органах влади та місцевого самоврядування різних рівнів.
У роки, коли ти підліток, коли ти обираєш собі професію, коли ти приїжджаєш у велике місто, ти шукаєш не тільки навчальний заклад, а і людей, які будуть тобі підтримкою і опорою. І у той момент, коли мені було 15 років, я шукала себе, саме викладачі мого коледжу стали для мене підтримуючими дорослими, які не тільки допомогли визначитися у професії, а й допомогли відчути себе. Завдяки такій неймовірній підтримці і допомозі я опанувала професію, я залишилася у цій професії, і ця професія зараз є моїм життям.
На початку широкомасштабного вторгнення саме гуманітарно-педагогічна академія однією з перших підставила плече тим, хто потребував допомоги найбільше, згадує очільниця навчального закладу.
Коли розпочалась війна, військові дії, то ми перший заклад, який прийняв в першу чергу внутрішньо переміщених осіб. 18 травня 2022 року у нас вже були перші наші внутрішньо переміщені особи, які до сих пір у нас мешкають в нашому гуртожитку понад 400 осіб із дітками. Ми робимо все для того, щоб їм було комфортно. У нас наші викладачі, співпрацівники, здобувачі освіти, ми приділяємо багато уваги і нашим військовим, які також сьогодні у нас на нашому святі, я щиросердно дякую, тому що, ви знаєте, сьогодні важко всім, але все робимо для того, щоб скоріше у нас була перемога, щоб скоріше мир, спокій був, щоб ми могли спокійно з вами вчити наших і навчати дітей, щоб ми спокійно могли працювати з вами. Для цього колектив академії, повірте мені, ми робимо щодня все, щоб так і було. Скоріше все пройшло.
Професійність випускників академії – її найкраща візитівка. Показово, що виш занесений до видання «Золотий фонд нації» – науково-освітній потенціал України. А колектив академії співпрацює з десятками як вітчизняних, так і закордонних закладів вищої освіти, фондів і громадських організацій.
Гуманітарно-педагогічна академія ще з тих часів, коли це було Харківське педагогічне училище, готує фахівців найвищої кваліфікації в нашому регіоні. Якщо в директора школи є вибір, кого взяти на роботу з педагогів, чесне слово, всі просять, дайте мені випускника Харківського педучилища.
Уклін вам низький за роботу, шановні, продовжуйте так і далі. Ця марка є високо визнаною в Україні.
До привітань долучився і харківський міський голова. З нагоди ювілею Ігор Терехов особисто відзначив працівників вишу та висловив освітянам щиру подяку.
За ці роки ви підготували не одне покоління вчителів, вихователів, психологів, культурних діячів. Ви готуєте спеціалістів, які необхідні. Необхідні, бо вони формують людину. Так, вони дають знання нашим дітям, але вони прививають людяність, вони прививають повагу. І головне, вони формують нашу українську націю.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Вони щодня допомагають тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Соціальні працівники Харкова – це люди з великим серцем і щирою душею. Саме вони піклуються про людей похилого віку, осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, родин з дітьми, які потрапили у складні життєві обставини. До Дня працівника соціальної сфери у Харкові відбувся святковий концерт для тих, чия сила у доброті, а покликання у служінні людям.
Ані святині пілігрим, терпіли пристрасті не змін, і стало небо золотим від наших дотиків палких.
Наша організація займається сім'ями з дітьми та особами, які перебувають у складних життєвих обставинах. І в залежності від їх життєвої ситуації їм надаються соціальні послуги відповідно до державних стандартів. Тобто це соціальний супровід, консультування, інформування, реабілітація та інші різні послуги.
Чому ви саме обрали такий шлях допомагати людям, таку важливу місію на сьогодні?
Закінчувала відповідний інститут і вже коли навчалася, займалася волонтерською діяльністю і зрозуміла, що це дійсно моя справа, те, чим я хотіла би займатися, тому і прийшла у такий центр.
Це дуже насправді важлива місія. Ми займаємося цим тривалий час і охоплюємо дуже різні і категорії населення, дуже широкий спектр, і особливо нові категорії населення. Це внутрішньо переміщені особи, які наразі обрали Харків новою своєю оселею чи знайшли тут прихисток.
Тетяна Яценко понад 25 років працює у соціальній сфері. У територіальному центрі, який вона очолює, понад 2000 підопічних. Тут надають допомогу вдома, організовують денне перебування, підтримують і словом, і ділом.
Робота важлива завжди, під час війни особливо. Важливо, щоб людина не залишалася самотньою. Часто лунають тривоги, люди хвилюються, люди відчувають тривожність. І саме соціальний робітник є таким місточком до покращення психоемоційного стану наших підопічних. Люблю свою роботу, тому що допомога людям, вона дає, знаєте, крила виростають, коли людина тебе дякує за те, що ти їй допоміг.
З нагоди професійного свята мер міста вручив працівникам соціальної сфери відзнаку Харківського міського голови, нагрудні знаки за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня, а також цінні подарунки, годинники.
Ви обрали не просто професію соціального працівника, а ви обрали місію. Місію людяності, місію допомоги людям, місію турботи та піклування. І завдяки вам сьогодні люди, які потребують допомоги, отримують її. Я чудово розумію, як вам важко, бо постійні обстріли, лунаючі повітряні тривоги, а вам потрібно йти і допомагати людям. Окрема подяка вам за людей похилого віку, за людей з інвалідністю. Хтось прикований до ліжка, комусь потрібно принести ліки, комусь просто потрібно продукти харчування, а комусь просто прийти і поговорити. І ви це робите. Щира подяка вам, низький уклін вам за вашу працю.
Вітали гостей свята кращі творчі колективи міста. Зворушливими піснями та запальними танцями дарували приємні емоції глядачам.
Забуду все, не зі мною поруч ти, та в серці назавжди.
А сюрпризом став сольний виступ заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової. Свято завершилося на піднесеній ноті. Зал аплодував, дякуючи усім учасникам за неймовірну атмосферу радості та єднання. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Пакулов, Станіслав Гришко. Харків новини.
Катерина говорить, часто навідується до піцерії «Маранелло». Затишно, смачно і вихід на набережну тішить око.
Мені дуже подобається цей заклад.
Тут дуже смачні салати, піца.
Відвідувачів тут завжди дуже багато, особливо в обід та, звісно ж, увечері.
Найбільш популярна піца у нас – це, звичайно, наша фірмова «Маранелло».
М'ясна, чотири м'яса – це улюблена. Навіть з колегами з роботи часто заказуємо доставку по 2-3 штуки на весь колектив.
Віртуозністю дивують і професійні піцейоло.
Ми самі робимо тісто кожен ранок, без дріжджів.
Смак піци в Маранелло особливий, кажуть харків'яни, і мають рацію.
Тому що у нас дров'яна піч, ми готуємо як в Італії, готуємо так багато років і всім подобається те, що вона робиться на дровах. Наша мережа працює більше 15 років. На даний час в нас більше 6 закладів. Асортимент у нас дуже великий, більше 24 піц, салати, жульєни, картопля фрі, нагетси, бульйони і багато іншого.
До речі, процес випікання піци відбувається прямо на очах відвідувачів, і це захоплює.
Піца клас!